Всім хай, ви на каналі Live Games, і от це моя нова мишка геймерська. Але я сьогодні, не знаю, я сьогодні поки був на шафі, наткнувся на коробку, я її відкриваю, а там лежить моя стара мишка. От. Ця мишка була куплена десь, може, в році дві тисячі сімнадцятому, може дві тисячі шістнадцятому, точно не пам'ятаю. Вона десь два чи може навіть три роки пробула на шафі і сохранилась в настільки хорошому стані. От, тобто, вообще її ні, ніфіга нема. От. До речі, її звук. Звук нової мишки. Тут більш потужніше. Бокові кнопки. Вот. Це моя нова мишка. До речі, я її купив десь, може, ну як, мені її купили десь е- літом двадцять третього року, десь такого. І дивіться, в неї ось такий от ю ес бі кабель, тобто це в нової мишки він ось такий. І от, я, я його зараз запхаю, от приблизно я його зараз запхаю, от. У мене тут є ю ес бі порт. Зараз я, бля. Тобто, ну, зараз. Капець, там настільки велике усилие, що... А ні, може я його неправильно запхав? Та ні, вроді все правильно. ю ес бі порта вроді нормальні.
От. Я її от зараз запхав, ось цей от ю ес бі-порт нової мишки. І щоб її витягнути, то треба тягнути з настільки великою силою, що ну просто от. Мені, щоб її витягну, витягнути, тобто це треба отак. Ну, тобто, як витягується звичайна мишка? Просто взяв, витір, видірнув і вже все. А ось ця мишка, її треба отак розхитувати. От. Я її розхитую, і аж тоді вона витягується. Тобто настільки сильно вона там сидить. Стара мишка. В неї ось такий кабель. Старої мишки він інакший. Дуже легко запихається і просто витягнув. А от в нової то треба просто отак от тупо брати і розхитувати. Бо інакше не, не, не витягнеться. От. Скільки не тягни, воно ніколи не витягнеться. От просто. Во. Не витягується ні в яку. Тільки якщо розхитувати. Отак. Брати й... О! Йо-моє. Настільки сильно вона там сидить. Я один раз, коли хотів зробити обзор цих двох мишок, я пробував знайти свою стару мишку, ось цю от. Ось цю от свою стару мишку я пробував знайти, але я її ніяк не міг знайти. Я її знайшов тільки спустя два роки на шафі, тільки сьогодні. До речі, в кого є така ж сама мишка, як і в мене, ось така от ігрова, розкажіть, для чого потрібна ось ця от біла кнопка посередині мишки. От. Що вона робить? Я от не розумію, може... От розкажіть, що вона робить, бо я от не розумію, що вона робить. Для чого вона взагалі потрібна. Да, це звичайна сарікова ру- ру- мишка. М-да. Називається, що буде з мишкою, якщо не, якщо не мати коврика для мишки. Оце все нафіг зітреться. Чекай, а що буде, якщо я її поставлю просто на стіл? І... А оця... О. А оця через те, що вона от тут в неї ще є поки що резина, поки я її не стер об дерев'яну поверхню стола.
Вона ще трохи тримається, а оця вже повністю стерта, тобто вона вже все. Може тупо їздити отак. В принципі, її можна зараз підключити до павербанка і подивитися, як вона, чи вона буде світити. Хоча я в один раз був проводив такий, якби, експеримент, що я просто брав павербанк, підключав мишку до павербанка і вона світилась якимось чином. Я думав, що це не спрацює, але вона світилась, ця мишка. Ця звичайна шарикова. До речі, це, я, я оцю от свою стару мишку називаю мишкою легендою. Чому? Тому що нею було прокопано декілька мільйонів блоків в Майнкрафті. Вона витримала більше тисячі ударів об стіл. І один раз чуть не я її не кинув нафіг в стіну. Розказую історію, коротше. У мене од, е, колись був залагав ноутбук, от просто жорстко завис, і навіть не працював курсор. Тобто я мишкою отак от рухаю, а курсор не йде, не йде в ніяку, тобто ні вправо, ні вліво, ні прямо, ні назад, нікуди. От просто я рухаю мишкою, а курсор стоїть на місці. Я думаю, що за фігня. Просто беру, замахую цією мишкою і хочу <laughs> вже. Просто беру і думаю, зараз цю мишку просто візьму і кину нафіг в стіну, але стримався, не знаю як. Мишка легенда. І спустя два роки на лежання на шафі вона сохранилася в такому же стані, як два роки назад я її туди положив. Ну, а оця мишка в двадцять третьому році літом була куплена. Чи може двадцять другому? Ну, теж десь так рік назад, два, може два роки назад. Ні, вона точно два роки не має, вона рік десь точно має, рік пару місяців має. Ну, ось такий получився обзор двох моїх мишок, нової ігрової і ось цієї старенької легенди. Всім дякую за перегляд, всім па-па.